Ти дивись, з кого брати примір.
Лінолеум викинув, обшивки, бачиш, які гарні поставив собі.
А? Чуєш? Е,
Давай трохи.
Як це? Боком. Чекай.
І той.
Боком.
То бери їдь на базар.
Що ти со времен взяв?
Бачиш, яка турбіна?
А?
Яка турбіна, бачиш?
Яка турбіна?
Турбіна, бачиш?
Турбіна?
Де?
Яка турбіна?
Ну, турбіна, бачиш? А має бути дим, дід? Має бути дим?
Ні, не має бути.
Чи не має бути?
Немає.
Як ти кажеш?
Немає. О, годиться чоловіку.
Так, диви, дід. Капот. Розказуй, що де знаходиться? Ти ж знаєш.
А ти що?
Що це таке? Арма...
Навіть фари, видиш, всі повимашувані втім.
Ага, да, да.
То всі крила обрав.
То ви її ніби миєте кожен день, чи що?
Ні, я її ще місяць тому мив.
Чисто. Mm.
Питає мене синок, що це було таке, ну? Гімно м'яке йо.
Я там знаю, ти питаю, тебе не знаю.
Акумулятор, пацан.
А це що таке?
<laughs> Баняк. <laughs> Глухий.
Ваня.
Месяра.
Сашка, Сашка, давай гроші, це наша машина.
Куди їдеш? Да?
Навіть скільки хочеш?
Скільки?
Дві тисячі.
Дві тисячі?
Да. Можна брати.
Да?
А чого би ні?
Що будеш їхати на ній?
О, ха-ха-ха. Це лялька, а не машина. Отако дві тисячі
Дві тисячі, да?
дати, а?
І що будеш на ній їхати, тобі вона нравиться?
Конечно, нравиться. Але ж у нас грошей нема.
То бери з завод і їдь.
Тож я заводив вже.
Да?
Не?
А є педалі?
А?
Є педалі?
А я. <laughs>